Собор у Ніжині – патріарх козацького бароко. Його збудували у тисяча шістсот п'ятдесят третьому році. А ще він найвищий із храмів козацького бароко – п'ятдесят п'ять метрів. При будівництві цього храму місцеві майстри і будівельники відпрацьовували свої методи, пристосовуючи давні традиції дерев'яного будівництва до потреб нового часу. Як справедливо відзначив відомий український мистецтвознавець Анатолій Макаров, заслуга будівельників козацької доби полягала в тому, що цей поширений з давніх часів тип великого дерев'яного храму, переважно сільського, вони вдягли у камінь, прикрасили безліччю чудових пластичних мотивів, вдосконалили і підняли на рівень найдосконаліших виявів європейського культурного мислення. Унікальність Ніжинського собору полягає в тому, що він і найстаріший, можливо, найперший храм-прототип і найцікавіший за своєю ідеєю. Миколаївський собор Ніжина став прототипом для більшості храмів, зведених у стилі українського козацького бароко.